Слава навіки Богу! Можна побачити такий приклад, як Давид. Він теж согрішав у своєму житті, але він завжди сокрушався перед Богом, завжди каявся та мінявся, змінював свої гріхи. Покаяння – це є осознання свого гріха, і також це зміна свого мислення, щоб вже по-другому думати. Покаяння – це також, щоб змінити всі свої погані справи, щоб жити вже по духу, щоб в житті нашому було більше Бога і не було сатани. І щоб принести багато плоду, щоб принести результат. І тоді зможемо прийти до Царства Божого. Але коли ігноруємо покаянням, то ми ніяк не можемо приблизитися до Бога, бо гріх віддаляє людину від Бога. Тому якщо є багато гріхов, то це означає, що Бога на першому місці немає. Тому дуже важливо, щоб поставити Бога на кожен день, Його на перше місце, убрати зі свого життя всіх ідолів, всі гріхи, щоб вже жити по-новому, жити вже з Богом, а не з сатаною. І коли ми примирилися з Богом, є покаяння, коли виконуємо волю Божу з Духом Святим, то ми є під захистом Божим, нам не страшні всі ці події, які кояться в світі. Але коли Бога обираємо зі свого життя, то все те краще, що хоче для нас Бог, любов, милість Божа, уходить з нашого життя, приходять прокляття. Також потрібно завжди кожного дня перебувати в Слові Божому, приймати хліб насущний, і щоб Слово Боже, воно прописалося вже в нашому серці, в нашому разумі, і щоб Божа інформація прописалась в нашому серці, щоб жити по Слову Божому. Тому, коли ми є слухняні Слову Божому, коли є покорні Слову Божому, то Господь нам дає Духа Святого, а Бог є Дух, тому спілкуватися і поклонятися повинні в дусі та істині. Тому Словом Божим, обоюдоострим мечом можемо перемагати сатану, всіх других нечистих духів. Тому це ціль диявола, щоб ми згрішили. Тоді вже лукавий має владу і доступ до нас. Але захистити нас може тільки кров Ісуса Христа, яка зцілює, омиває. Тому важливо бути Церквою Божою, тілом Ісуса Христа.
Як на прикладі Адама і Єви, вони послухали диявола, згрішили і відкрили доступ для диявола в своє життя. Амінь. Нехай Господь вас береже.